Дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду Reserved, і мені сподобалось тут декілька суконь, і вам покажу. Перша ось така в жовто-зелено-хакі кольорі. Вона з віскози, 99% це віскоза. Вона має драпування по талії, ось так вона виглядає по боковому шву. Вона маломірить, на мені розмір М, і ви можете бачити, що в принципі розмір М по об'єму стегон, по талії і по довжині виглядає гарно. Мені подобається ось цей такий розбілений, тобто принт tie-dye, виглядає цікаво, і ось так вона виглядає в зоні декольте. І мені здається, що на сайті перевіряйте, звичайно, як правильно вона повинна сидіти, але мені подобається ось так, зараз покажу. Дівчатка, ось так мені подобається спустити її на одне плече. І по боковому шву є блискавка. Драпування по лінії талії не додає мені об'єму в животик, тільки ось ця верхня тканина, ви можете бачити, що трошки вона наче так спадає на талію, на животик, але в принципі виглядає окей. Можна, звичайно, приміряти і розмір S, так як на мені зараз розмір М, і в принципі мені подобається, як вона сіла, але, можливо, приміряла і S. В загальному сукню рекомендую, звичайно, що вона не відпарена і виглядає не надто презентабельно. Гладка сатинова тканина, цікавий принт, цікава модель, мені все в ній сподобалось. Наступна сукня від бренду Reserved в довжині максі в чорному кольорі, має підкладку в складі рамі та ліоцел, і я вам вже її колись показувала в огляді, але єдине, що я її не приміряла. Вона на мені зараз в розмірі S, і я вам скажу, що на свої параметри я приміряла її в розмірі XS, так як нижня спідничка досить низько сіла і в мене видно бра. Хороший V-образний виріз, ось так вона виглядає. Щільна тканина, як я сказала, натуральна тканина, мені подобається. Подобається ось ця зжатість, ось так багато тканинки, вона в А-силуеті не підкреслює зону талії, гарно підкреслює зону грудей. Я думаю, що в такій сукні вам не буде надто сильно парко в літній період, не дивлячись на те, що вона чорна. І взагалі скажу вам відверто, що найбільшу кількість суконь в цьому сезоні я приміряла в чорному кольорі, і всі вони мені сподобались. А ось білу сукню, яку я найбільше хотіла для себе придбати, на жаль, в цьому сезоні я не знайшла такої гарної сукні, яка б мені так сподобалась, що я б захотіла її придбати. Хоча я приміряла за цей весняно-літній період стільки суконь, що неможливо, але хорошої білої сукні, на жаль, я не знайшла. А ось чорних суконь я в цьому році приміряла дуже багато, і всі мені сподобались. І ця подобається також. Вона на мені в розмірі S. Дівчатка, наступна сукня і також в чорному кольорі, вона мені сподобалась, але вона має деякі моменти, тому її потрібно приміряти. В загальному вона мені подобається. В складі тканини це ліоцел та поліамід або поліестер, щось таке. Вона напівпрозора. По нижньому краю ви можете бачити, що вона має нижню спідничку і вона не світить. І сама тканина мені дуже подобається. Вона ось така напівпрозора, і у верхній частині вона виглядає наче сорочка на запах.